Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Скажіть, які дерева ми з вами побачили? Так, це ялинки. А скільки їх? Синичка сидить на якій ялинці? Так, на високій. А зараз на якій? Так, на низенькій. Якщо одна ялинка висока, друга низенька, а це яка? Середня. Як називається дерево, біля якого стоїть хлопчик? Так, це дуб. А біля якого дерева стоїть дівчинка? Так, це берізка. Якщо порівняти стовбур дуба і стовбур берізки, що можна сказати? Стовбур у дуба товстий, а у берізки так, тоненький. Ой, сніжок пішов, а сніжинок скільки багато, не перерахувати. Подивіться, будь ласка, і назвіть фігури, які ви бачите. Порахуйте і скажіть, скільки сніжинок у квадраті, у прямокутнику, у ромбі. В квадраті три сніжинки, в прямокутнику шість, а у ромбі чотири. Скільки сніжинок у трикутнику, у овалі, у крузі? Подивіться, та це ж сніжинки з прикладами. Скільки буде, якщо до трьох додати один?
А якщо до п'яти додати один? А скільки буде, якщо від трьох відняти один? Від п'яти відняти один. Скільки буде? На галявині граються зайченята. Подивіться, прибігли ще два. Придумаємо задачу. На галявині гралося чотири зайчики. До них прибігли два зайчики. Запитання: скільки на галявині грають зайчиків? Читаємо разом. Чотири додати два дорівнює шість. Відповідь буде: шість зайчиків граються на галявині. Скоро буде вже вечір. Час повертатися додому. До побачення!